Е, Ну, до війни я була таким класичним, е, класичною лабораторною щурихою. Я працювала в науково-дослідних установах, потім е, вирішила піти на виробництво хімічних реактивів. Я активно відвідувала е, вишколи тотального опору. Це була якраз ініціатива ветеранів Азову, е, тому м, я ідейно налаштована була дуже давно. В принципі, е, як тільки прийшла звістка про вторгнення, я, в принципі, в мене не було вагань щодо йти чи не йти. На війні я нарешті е, десь півроку тому перевелася до роти радіаційно-хімічно-біологічного захисту, і я виконую обов'язки розвідника. Е, Виявлення е, наявність хімічних е, забруднювачів та спостереження за метеоданими. Для мене перемога буде тоді, коли вся та гнила Росія розпадеться просто на всі свої етнічні групування. Після перемоги одразу же поступаю в університет Шевченка на спеціальність ядерна фізика. Я вже цього просто чекаю, неймовірно. Ну, перед цим, звісно, треба якийсь там місяць в Карпати поїхати відпочити, <laughs> якщо без цього.